Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой. Цвiт навеснi із юних лiт, цвiт дивних снiв, краса землі, світ осява привiтно так, серця зоря, червоний мак, маки червонi, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квiтнуть, зорiють, як раннi надiї, їх цвiт нев'янучий горить у нас. Маки червонi, вогнi на перонi, Вiдходить поезд у далеку путь, Нашi стрiчання i розставання Ти не забудь, кохана, не забудь. Ти повертай стежки назад, Не облiтай, цвiти, як сад, У височiнь промiння сiй, Мак чарiвник юначих мрiй, маки червонi, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квiтнуть, зорiють, як раннi надiї, їх цвiт нев'янучий горить у нас. Маки червонi, вогнi на перонi, Вiдходить поезд у далеку путь, Нашi стрiчання i розставання Ти не забудь, кохана, не забудь. Знай, мила, знай, хай мчать лiта, квiтка душі не облiта у вечори і дні розлук лине вона до твоїх рук. Маки червонi, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квiтнуть, зорiють, як раннi надiї, їх цвiт нев'янучий горить у нас.
Маки червонi, вогні на перoni, Вiдходить поезд у далеку путь, Нашi стрiчання i розставання Ти не забудь, кохана, не забудь. Нашi стрiчання i розставання Ти не забудь, кохана, не забудь. На-на-на, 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 на-на-на. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой. Гей, гей, гой, гей, гой.
Цвiт навеснi із юних лiт. Цвiт навеснi із юних лiт.
Навесні із юних лiт,
Цвiт дивних снiв, краса землi. Цвiт дивних снiв, краса землі.
Цвiт дивних снiв, краса землі.
Сгасла зоря привiтно так. Сгасла зоря привiтно так.
Світ осява привiтно так.
Серце зоря червоний мак. Серце зоря червоний мак.
Серця зоря, червоний мак.
Маки червонi, юначе безсоння. Маки червонi, юначе безсоння.
Маки червонi, юначе безсоння.
Кохання першого прощальний знак. Кохання першого прощальний знак.
Кохання першого прощальний знак.
Квiтнуть, зорiють, як раннi надiї. Квiтнуть, зорiють, як раннi надiї.
Квiтнуть, зорiють, як раннi надiї,
І цвiт нев'янучий горить у нас. І цвiт нев'янучий горить у нас.
І цвiт нев'янучий горить у нас.
Маки червонi, вогни на перoni. Маки червонi, вогни на перoni.
Маки червонi, вогні на перoni.
Відходить поїзд у далеку путь. Відходить поїзд у далеку путь.
Відходить поїзд у далеку путь.
Наші стрiчання і розставання. Наші стрiчання і розставання.
Наші стрiчання і розставання.
Ти не забудь, кохана, не забудь. Ти не забудь, кохана, не забудь.
Ти не забудь, кохана, не забудь.
Ти повертай, ти повертай.
Повертай
Стежки назад, стежки назад.
стежки назад.
У височiнь промiння сiй, у височiнь промiння сiй.
У височiнь промiння сiй.
Не облiтай цвiти, як сад, не облiтай цвiти, як сад.
Не облiтай цвiти, як сад.
Мак чарiвник, мак чарiвник.
Мак чарiвник
Юначих мрiй, юначих мрiй.
юначих мрiй.
Маки червонi, юначе безсоння. Маки червонi, юначе безсоння.
Маки червонi, юначе безсоння.
Кохання першого прощальний знак. Кохання першого прощальний знак.
Кохання першого прощальний знак.
Квiтнуть, зорiють, як раннi надiї. Квiтнуть, зорiють, як раннi надiї.
Квiтнуть, зорiють, як раннi надiї,
І цвiт нев'янучий горить у нас. І цвiт нев'янучий горить у нас.
І цвiт нев'янучий горить у нас.
Маки червонi, вогни на перoni. Маки червонi, вогни на перoni.
Маки червонi, вогні на перoni.
Відходить поїзд у далеку путь. Відходить поїзд у далеку путь.
Відходить поїзд у далеку путь.
Наші стрiчання і розставання. Наші стрiчання і розставання.
Наші стрiчання і розставання.
Ти не забудь, кохана, не забудь. Ти не забудь, кохана, не забудь.
Ти не забудь, кохана, не забудь.
Знай, мила, знай. Знай, мила, знай.
Знай, мила, знай,
Хай мчать літа, хай мчать літа.
хай мчать літа,
Квітка душі не обліта, квітка душі не обліта.
квітка душі не обліта.
У вечори і дні розлук, у вечори і дні розлук.
У вечори і дні розлук
Прийде вона до твоїх рук, прийде вона до твоїх рук.
прийде вона до твоїх рук.
Маки червоні, юначе безсоння. Маки червоні, юначе безсоння.
Маки червоні, юначе безсоння,
Кохання першого прощальний знак. Кохання першого прощальний знак.
Кохання першого прощальний знак.
Квітнуть, зоріють, як ранні надії. Квітнуть, зоріють, як ранні надії.
Квітнуть, зоріють, як ранні надії,
І цвіт нев'янучий горить у нас. І цвіт нев'янучий горить у нас.
і цвіт нев'янучий горить у нас.
Маки червоні, вогни на пероні. Маки червоні, вогни на пероні.
Маки червоні, вогні на пероні.
Відходить поїзд у далеку путь. Відходить поїзд у далеку путь.
Відходить поїзд у далеку путь.
Наші стрiчання і розставання. Наші стрiчання і розставання.
Наші стрiчання і розставання.
Ти не забудь, кохана, не забудь. Ти не забудь, кохана, не забудь.
Ти не забудь, кохана, не забудь.
Нашi стрiчання i розставання. Нашi стрiчання i розставання.
Нашi стрiчання i розставання.
Ти не забудь, кохана, не забудь. Ти не забудь, кохана, не забудь.
Ти не забудь, кохана, не забудь. На-на-на, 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 на-на-на. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой. Гей, гей, гой, гей, гой.